Вітаю в ефірі Алекс Інформ. Всі найголовніші новини у нашому підсумковому випуску. У студії шеф-редакторка Ольга Лебедєва. Ми починаємо. За добу окупанти обстріляли 15 населених пунктів Запорізької області. Над Дніпропетровщиною знищували дронів камікадзе, а на Сумщині під вогнем опинились 8 громад. Попри все це, противник щодня несе численні втрати як особового складу, так і техніки. Хроніки воєнного стану, як завжди, на початку нашого випуску.
254-та доба героїчного спротиву навалі агресора.
Противник завдав 4 ракетних та 28 авіаційних ударів. Здійснив понад 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Від цих злочинних дій постраждали близько 30 населених пунктів Запорізької, Дніпропетровської, Донецької, Херсонської та інших областей. На Запорізькому напрямку з мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах населених пунктів Гуляйполе, Дорожнянка, Новоандріївка, Ольгівське, Щербаки та Малі Щербаки.
За повідомленням управління Нацполіції у Запорізькій області, за добу окупанти обстріляли 15 населених пунктів. Надійшло 13 повідомлень про руйнування об'єктів цивільної інфраструктури. Також вночі протиповітряна оборона знищила над Дніпропетровщиною 8 дронів «Камікадзе». Як повідомляє голова обласної військової адміністрації, окупанти обстріляли градами та важкою артилерією Нікопольську, Мирівську, Червоногригорівську та Марганецьку громади. Пошкоджені житлові будинки, автівки, газопровід, обірвана лінія електропередач. Минулось без постраждалих. За минулу добу загарбники випустили по прикордонних районах Сумської області 157 мін і снарядів. Під вогнем опинились 8 громад. Окупанти обстріляли з мінометів два села в Білопільській громаді. Було зафіксовано 48 влучань, пошкоджені будинок культури, оселі мирних мешканців та господарська техніка. У Хотинській громаді агресор застосував стрілецьку зброю, випустивши 8 кулеметних черг. Наслідки уточнюються. За 255 днів повномасштабного вторгнення ворог не обстрілював Миколаїв лише 44 дні. Такі дані оприлюднив мер міста Олександр Сенкевич. За його словами, внаслідок ракетних обстрілів загинули близько 150 мирних мешканців. Ще майже 700 отримали поранення.
Місцеві заради власної безпеки виїжджають до більш безпечних міст. Майже половина жителів Миколаєва вже покинула місто. За добу втрати ворога склали 840 одиниць живої сили, 16 танків, 28 броньованих машин, 17 артсистем, 8 безпілотників, засоби протиповітряної оборони, 12 автівок та цистерни. Верховна Рада ухвалила бюджет на 2023 рік. Наступного року доходи України передбачають 1,3 трильйони гривень, видатки – 2,5. Прогнозований дефіцит становить понад 1,2 мільярди гривень. Найбільше 43% коштів спрямують на армію та безпеку. Також у пріоритеті соціальне забезпечення, пенсії, допомога внутрішньо переміщеним особам, субсидії, медицина й освіта. Комітет у закордонних справах парламенту Чехії визнав російський режим терористичним. Депутати засудили агресію РФ в Україні, зокрема напади на мирне населення, цивільні та ключові інфраструктурні об'єкти. Також посадовці не визнають результатів так званих референдумів на сході і півдні України. Нагадаємо, Чехія стала третьою країною після Естонії та Польщі, що ухвалила відповідну резолюцію і визнала терориста терористом. Державне бюро розслідувань викрило високопосадовців Укрпатенту на привласненні 250 мільйона гривень. Повідомляється, що гроші перераховувались на волонтерські рахунки, ніби для закупівлі бронежилетів для військових, але насправді розкрадались посадовцями.
Екс-директор держпідприємства залучив спільників, головного бухгалтера, яка склала бухгалтерські та фінансові документи для оборудки, а також ВО державного секретаря профільного міністерства. Вона мала погодити здійснення правочину та створити умови для приховування злочину. Для привласнення коштів було залучено благодійну організацію. Її директор надав завідомо неправдиві відомості та документи про нібито потребу у закупівлі бронежилетів для Збройних сил України.
Український телеведучий та волонтер Сергій Притула достроково зупинив збір на британський БТР «Спартан». Так, лише за півтори доби з запланованих 8 днів українці перерахували 263 мільйони гривень. І цим не просто закрили заявлену потребу, а й перевищили її на 36 мільйонів. На вилучені кошти у благодійному фонді планується придбати не півсотні, а 60 бронетранспортерів.
Великобританія цьогоріч передала українському війську 35 спартанів по лінії матеріально-технічної допомоги. А ми, звичайні цивільні люди, разом з вами скинулися і забезпечили партію майже в два рази більшу, яка дійсно вкрай необхідна нашій армії.
Країни Великої Сімки допоможуть Україні пережити зиму в умовах війни. Міністр закордонних справ Німеччини заявила, що скоординують свої зусилля, аби допомогти Україні пройти опалювальний сезон. Зокрема, нададуть допомогу щодо стабілізації енергопотоків, понад 100 генераторів енергії, систем опалювання, водних насосів, санітарних матеріалів, теплої білизни тощо.
Запорізький район цієї ночі знову атакували ракетами С-300. Пошкоджено газогін. Скільки домогосподарств залишились без блакитного палива та якими темпами просуваються відновлювальні роботи, дізнавалась наша Вікторія Мельник.
Ворог нещадно гатить по об'єктам інфраструктури, намагаючись залишити людей без цивілізації. Вночі 4 листопада в 30 кілометрах від обласного центру окупанти обстріляли населені пункти Запорізького району ракетами С-300. Одна з них пошкодила газопровід.
Внаслідок обстрілів Запорізького району був пошкоджений підземний газопровід середнього тиску. Виникла пожежа. Наша АДС оперативно приїхала, вимкнула шкафний газорегуляторний пункт, ліквідувала витоки газу.
Без газопостачання залишились 174 споживача. Наразі проводяться ремонтні роботи трубопроводу. Спеціалісти використали аварійний запас матеріалів, що дало змогу роботи виконувати протягом дня. В іншому випадку, якби витратних матеріалів на складі б не було, люди жили б без блакитного палива більше тижня, поки б відбувався процес закупівель.
Довелося замінити 11 метрів газопроводу. Це вдалося так оперативно зробити завдяки нашому аварійному запасу. І намагаємось зараз підключити людей. Будемо працювати сьогодні до кінця світового дня. І сподіваємося, що сьогодні до вечора люди будуть з газом.
Інформаційна блокада для населення, примусова мобілізація та неприємні сюрпризи для орків від ЗСУ. Про ситуацію в різних населених пунктах регіону розповість Анастасія Тацій.
На захоплених територіях Запоріжжя загарбники проводять мобілізацію серед місцевого населення. Наразі тривають пошуки добровольців, так звану тероборону регіону. Охочих вступити в ряди ворожої армії немає, тому орки примусово змушують чоловіків брати до рук зброю.
Вони дуже хитро поступають. Ви ж знаєте, що є указ по Російській Федерації, що 5 років не призивати тих, хто на окупованій території. А в самом деле вони забирають людей, тільки вони їх примушують писати заяву, як нібито це добровільно. А так процес іде.
В захоплених містах та селах загарбники навмисно створюють інформаційну блокаду для населення. Спочатку окупанти вимкнули український зв'язок та трансляцію наших ЗМІ. Тепер почали нав'язувати ворожих операторів і масово перевіряти телефони громадян. У разі виявлення проукраїнського контенту в гаджетах людину можуть депортувати з міста або ув'язнити.
Це був останній канал комунікації для наших мешканців для отримання об'єктивної інформації. Вони це роблять для того, щоб Подавати лише свою рашистську необ'єктивну пропаганду та зомбувати наше населення, посіяти в них зневіру, сказати, що Мелітополь та інші тимчасово окуповані міста вже ніколи не будуть звільнені, і робити все, даби заганяти в зневіру наших мешканців.
Українська влада не забуває про своїх земляків на окупованих територіях та продовжує здійснювати усі соціальні виплати.
Раніше ми навіть старалися все необхідне зробити, щоб туди навіть готівка доставлялася. Це робили через Укрпочту. На сьогоднішній день за це треба забути. Зараз все це працює тільки в системі банківських карточок, і все це виходить. Це питання вирішено. Я розумію добре тих дідусь, бабусь, які проживають в селі. Їм не просто поїхати у місто Бердянськ і отримати пенсію. Але ж ситуація, війна є війна. Тому соціальні виплати йдуть на банківські картки.
Окупанти продовжують отримувати неприємні сюрпризи на Запорізькому напрямку від ЗСУ. Так, в Мелітопольському районі в селі Світлодолинське стався вибух на залізничному мосту, яким ворог перевозив свою військову техніку. Нагадаємо, тиждень тому колії вже були пошкоджені. На цей раз вони остаточно знищені. Мелітопольські лікарні переповнені окупантами. Їхня кількість збільшилась після вибуху на заводі «Рефма». Після недавнього точного прильоту повністю розбито три поверхи будівлі, де розташувався один із штабів орків. Запорізька комісія техногенно-екологічної безпеки і надзвичайних ситуацій визнала незадовільною роботу обласного онкодиспансера, що виявився не готовим до роботи в умовах аварійного відключення електропостачання. Фахівці винесли вимогу керівництву лікарні терміново дооснастити заклад потужними дизель-генераторами. Окрім цього, була створена спеціальна профільна комісія задля перевірки забезпечення комунальних медичних установ джерелами аварійного електроживлення. Керівник обласної військової адміністрації пообіцяв усі перевірки здійснювати особисто.
Втратив дім та бізнес, але не втратив віри і жаги до перемоги. Тепер він доставляє гуманітарні вантажі для населення Оріхова та необхідні речі хлопцям на передову. Олена Машталяр поспілкувалась з цим волонтером і продовжить тему.
31 жовтня привезли хлопцям на ноль труби, каву, носки, шарфи, кофточки. Хлопці, ми вас віримо. Все буде Україна. Привезли також буржуєчку. От, дякуючи нашим волонтерам. Слава Україні!
Це лише один день з багатьох для волонтера з Оріхова Михайла Бондаренка. Він почав допомагати ЗСУ з перших днів повномасштабного вторгнення і продовжує це робити вже 8 місяців. До війни мав власну справу – підприємство з виготовлення рідких біодобрив, але через бойові дії на тій території втратив можливість займатися своєю справою.
Я любив дуже сильно свою справу, тому що я нею жив. Ми дуже сильно експортували в 5 стран міра свої добрива. Ну, 24-го, ви знаєте, як у нас трапилась війна. От, 6 марта мені додому прилетів снаряд града. Я дитину з жінкою вивіз в місто Запоріжжя, а сам залишився на території міста Оріхова допомагати рідним, близьким, так як у мене дуже багато хто воює з родичей.
Неодноразово Михайло потрапляв під обстріли, не приховує, буває страшно. Але бажання допомагати нашим захисникам і людям, що залишаються в Оріхові, сильніше за будь-який страх.
Був такий у нас случай, ми поїхали розвозити людям медикаменти в підвали і на сонячних батареях фонарики. От, ми розвезли в три міста, в четверте місто ми приїхали в Заводський мікрорайон, почули виходи. От, і перший снаряд упав від нас метрів 50. Було більше 23 приходів. От, ну, на велике щастя, ми вижили в той час.
Займаючись волонтерською справою, Михайло не очікує вдячності. Він робить це за покликом серця і для того, щоб наблизити нашу перемогу. Коли настане мир, мріє відбудувати власний будинок, відновити виробництво і нарешті обійняти дружину і донечку, яких не бачив вже 1,5 місяці.
Привезли водичку, гуманітарну допомогу, харчі, продукти, от, хлібушек. Якщо комусь що потрібно, будь ласка, звертайтесь, не стісняйтесь, ми кожному допоможемо.
Спасибо за все вам добре.
Якщо ви також бажаєте підтримати хлопців на передовій і жителів нашого міцного горішка, можете надсилати донати за реквізитами, що бачите на своїх екранах.
В Запоріжжі тривають відключення електроенергії і вже давно освітлення не вмикають на вулицях в темну пору доби. Це потрібно заради економії, але через це побільшало і ДТП. Водії через темряву просто не встигають побачити пішохода або тварину, що намагається перебігти дорогу, як правило, в невстановленому місці. Як наслідок – травми або навіть смерть. Як убезпечити себе, вкотре нагадали в патрульній поліції.
Через обстріли критичної інфраструктури та режим економії електроенергії вулиці Запоріжжя в темну пору доби не освітлюються. Тому пішоходам дуже важливо потурбуватися про свою безпеку.
Якщо пішохід рухається в темну пору доби, в темному одязі, то це майже нульова видимість для водія транспортного засобу. Тобто, згідно досліджень, це 10-18 метрів, коли водій починає помічати такого пішохода, і це є недостатнім для вжиття заходів, гальмування або інших заходів для уникнення ДТП. Тобто це потенційна дуже велика небезпека.
Щоб уникнути такої небезпеки, фахівці радять вдягати світлий одяг. При цьому дистанція видимості збільшується до 50 метрів. Але найкращим способом убезпечити себе є використання під час руху увімкнутого ліхтарика, а також різних світловідбивальних браслетів, брелоків, значків тощо. А на домашніх улюбленців радять надягати світловідбивальні ошийники.
Перш за все, що ми можемо зараз зробити всі, це позначити себе на дорозі, позначити своїх близьких, тобто використати світловідбивальні елементи. Це може бути стрічка світловідбивна, от флікери є такі, навіть дуже часто їх роздають дітям чи дітям вішають. Що стосується саме от місця закріплення, це верхня частина тулуба, для того, щоб це було більш помітно на дорозі.
Ми не знаємо, коли вулиці нашого міста знову будуть освітлені вночі, і ніяк не можемо вплинути на цю ситуацію. А от самим засвітитися у темряві не так уже й важко. Тож будьмо обережні і дбаймо про власну безпеку.
Продовжуємо випуск. Запорізькі патрульні врятували життя двох чоловіків. СБУ припинила діяльність організованого злочинного угруповання, а бійці ДСНС ліквідували чергову пожежу. Більше про роботу правоохоронців та рятувальників далі у зведенні коротких новин.
До патрульних на блокпості звернувся громадянин та повідомив, що неподалік у кюветі лежить понівечена автівка. Поліцейські виявили поряд травмованого керманича. Патрульні відразу провели первинний огляд постраждалого, забезпечили його стабільне положення та контролювали стан до приїзду медиків. Надалі допомогли реанімаційній бригаді занести чоловіка до карети швидкої. Запорізькі патрульні також врятували чоловіка, який хотів вкоротити собі віку. На лінію 102 зателефонував громадянин та повідомив, що його товариш надіслав фотографію, де видно, що зараз позбавить себе життя. Патрульні миттю вирушили за вказаною адресою і виявили 31-річного чоловіка в непритомному стані. Інспектори перерізали мотузку, зняли зашморг із шиї, звільнивши дихальні шляхи, викликали швидку і до її приїзду контролювали стан чоловіка, лікарі ушпиталили його.
Служба безпеки України припинила у Запоріжжі діяльність організованого злочинного угруповання, що спеціалізувалося на виготовленні контрабанді та збуті наркотичного засобу метадон. Щомісяця зловмисники виготовляли оптові партії наркотиків на понад 15 мільйонів гривень. Організатором був мешканець Запоріжжя ромської національності. До незаконної діяльності він залучив двох місцевих жителів. Наразі двом особам повідомлено про підозру, організатора об'явлено у розшук. В Михайлівській громаді під прикриттям ночі 34-річний чоловік розбив каменем бокове скло в автомобілі односельчанина та вкинув до салону рулон туалетного паперу, підпаливши його сірниками. Розмір майнової шкоди, завданої правопорушником, сягнув 30 тисяч гривень. Зловмиснику повідомлено про підозру. Запорізькі поліцейські розшукали і затримали члена організованої злочинної групи. Він скоїв низку особливо тяжких злочинів. Щоб уникнути кримінальної відповідальності, чоловік декілька років переховувався від поліції на Хмельниччині. Затриманого тримають під вартою з можливістю внесення застави у розмірі близько 200 тисяч гривень. За скоєні злочини йому загрожує ув'язнення на строк до 12 років з конфіскацією майна. Запорізькі рятувальники здійснювали оперативне реагування на події, не пов'язані з воєнними діями на території області. Зокрема, ліквідували пожежу, що сталася на вулиці Радіаторній. В кімнаті триповерхового будинку горіли домашні речі. Вогнеборці оперативно ліквідували загоряння. Жертв постраждалих внаслідок події не було. Причини пожежі встановлюються.
В наші складні часи потрібно знаходити сили, аби боротись і не опускати руки. Саме так і вчинили власники невеликого запорізького бізнесу, що пропонує відвідувачам екзотичну кухню. Бургери з равликів сьогодні не тільки годують поціновувачів, але й допомагають ЗСУ.
23 лютого цього року у центрі Запоріжжя відкрився перший равликовий маф. Пропрацювавши добу, в Україні розпочалось повномасштабне вторгнення. Власникам довелося приймати непросте рішення – чи продовжувати працювати. Адже такі досить екзотичні страви навряд будуть популярні в такий час. Але вирішили ризикнути.
Вдруге у середині березня ми відкрилися. Ми боялися і ми вирішили підстрахуватися, закупили хлібобулочні вироби, там молочні вироби. Ну, щоб якщо не будуть купувати равликів, то треба щось продавати. Але Дуже було несподівано, коли люди приходили і купували равликів.
За 2 тижні підприємці оговтались від подій і розпочали свою роботу, адже у команді працюють 11 людей, яким потрібна робота. Та й економіку України потрібно також підтримувати. А ще кожне ескарго чи бургер з равликів допомагають Збройним силам.
Кожного понеділка ми підбиваємо підсумки нашої роботи і 10% перераховуємо на ЗСУ. Також ми проводили масові заходи на території сімейної виноробні Віла Дельвіно у селі Бабурка. І з цих заходів ми теж перераховували кошти волонтерам або напряму ЗСУ. І проводили аукціони благодійні. Нам з передової наші знайомі передавали якісь артефакти, які ми продавали серед гостей заходу.
Протягом 8 місяців війни равликовий бізнес, попри всі негаразди, успішно розвивається. Відвідувачам подобаються такі делікатеси, розповідає Вікторія. Навіть з'явилися поціновувачі та постійні відвідувачі. Для кожного знайдеться улюблений смак. По-українськи, з в'яленим помідором, з голландським сиром чи дорблю, з гірчицею та з грінками.
Берете равлика, беріть зеленого, там рідкий соус. Берете равлика і ось так от його виливаєте. Випадає наше філе. Я візьму з томатами. І викладаю.
Наразі підприємці збираються розширювати бізнес та асортимент страв з равликів. А головне, своєю діяльністю продовжуватимуть допомагати українським бійцям та українській економіці, аби наблизити нашу перемогу.
4 листопада Україна відзначає День залізничника. Команда «Алекс Інформ» вітає усіх працівників цієї галузі і щиро дякує за роботу у складних воєнних умовах. А якщо ви маєте бажання і можливість підтримати наш телеканал, це можна зробити, скориставшись реквізитами або відсканувавши QR-код, що зараз бачите на своїх екранах. Стежте за нашими ефірами, повідомленнями у Телеграм і на сторінках у Фейсбук та Інстаграм. Відбудуємо все, в тому числі і залізниці. Переможемо ворога, і все буде Україна!